Максимальна яскравість дисплею. Зараз провіряємо, чи воно буде заряджати при максимальній яскравості дисплея. Наприклад, у когось навігатор включений, карти і так далі. Чи воно буде заряджати, чи воно буде швидше сідати. Мене то все інтересувало, зараз будемо перевіряти. Включаємо, наприклад, чотири ка відео. чотири ка буде підвисати, але нічого. Так воно запихається. двадцять сім відсотків. Все йде напряму до акумулятора, можна дати до зажигання. Я думаю, буду давати до замка зажигання швидше всього. двадцять сім відсотків, як бачимо, зараз є. Тут шноркель. Про шноркель розкажу теж, найближчим часом розкажу про шноркель. Розберу, покажу все, як воно всередині все виглядає. Шноркель реально виручає. двадцять вісім відсотків. Як бачите, заряджає дуже швидко при максимальній яскравості дисплея. Ще й чотири ка відео йде. Так що включаєте навігатор, ставите сюди і нормально їдете. Так що про просівшу батарею можна забути з таким пристроєм. Так знімається, так ставиться. Знімається, ставиться. Все дуже швидко. І зарядка пішла. І так просто знімається. Зняв, поставив. Зняв, поставив. Тут є ю ес бі. ю ес бі підключається просто. Це йде сюди, це йде сюди. Тугувато йде і затискається. Затискається і на руль. Право, ліво собі можна, як хочеш, регулювати.
В наступних відео розкажу про гідравлічне сцеплення, про такий обод на заднє колесо один і шість, і буде два буксатори на ньому стояти. Ну і в загальному про Kovi Lite, що я по ньому робив, як їздить.